Добрий день, добрий вечір, я Масонський, і на моєму каналі ви побачите огляди всякого блогерського ютубного двіжа та інтернет-начиння. І в цьому відео я хочу вам показати, як виглядали відео популярних блогерів, коли вони тільки починали знімати відосики на ютубчик, і наскільки вони змінилися в порівнянні зі своїми найдавнішими відео. Першим представлю вам Віталіка Гордієнка, який веде канал Загін кіноманів. Його перше відео було завантажено ще за часи президентства Порошенка, а саме дванадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року.
Привіт всім! Сьогодні ви на каналі Загін кіноманів, і сьогодні я для вас хочу презентувати таку собі пілотну серію цього YouTube каналу. Ми поговоримо сьогодні про топ десять найкращих українських акторів, тому що це люди, від яких залежить приблизно ну, п'ятдесят відсотків успіху кінокартини.
Отакий відосик, молоденький вибритий Віталик, простий молочно-білий фон, дещо мильновата картинка, але звук хороший. До речі, звук для відеоконтента важливіший, ніж сама картинка. І в нього тоді на початку були оці скачки по переглядам відео. Перше відео залетіло на тридцять тисяч переглядосів, а тепер диви, тут тисяча переглядів, тут тисяча, а тут вже тридцять п'ять. Йдемо далі. Тут більше тисячі, тут тисяча, а тут уже двадцять три, двадцять п'ять. Тут тисяча, а тут уже сто п'ятдесят. Ну він молодець, що продовжує знімати відео, незважаючи на такі контрастні скачки по переглядам. І порівнюючи тодішнього і теперішнього Гордієнка, ну звичайно, що він багато в чому виріс. А тепер дивись, яку я нарив цікавушечку. Фото Гордієнко у підлітково-дитячому віці. Гордієнко елегантний, Гордієнко патріотичний, Гордієнко загадковий, Гордієнко моцний, Гордієнко туристичний, Гордієнко дружній. А вишенькою на тортику є відео, на якому підліток Віталя фігачить колись хайповий Ice Bucket Challenge.
Це Ice Bucket Challenge. Я приймаю виклик.
Від Вані Збишка та Лілі Біліч і передаю цю естафету. Значить, Наконечний Юрій Васильович, Сергій Дяк і Дмитро Легкий.
Можна.
Далі переходимо до Віталькіного прямого конкурента Тайлера Андерсона, справжнє ім'я якого Олексій Шкробинець. Перше доступне відео на його каналі було викладено дев'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року. Це огляд фільма «Халк», записано без мордяшки блогера і тільки за кадровим голосом.
От і привертають до себе увагу як можуть. Ми ж з вами самі переконаємося в тому, що ж це за фільм такий «Халк».
А на другому по давності доступному відео на каналі Geek Journal Олексій уже присутній у всій своїй красі.
Привіт, народ, з вами Тайлер Андерсон, і так, я знаю, що я казав, що ми не будемо знімати відео найближчим часом, тому що ми, бачите, в відпустці.
Ух ти, який він худорлявий! Картинка шумновата, звучок такий рипучий. І там навіть в наступних відео звук такий же, навіть гірший.
Привіт, малята, мене звати Тайлер Андерсон, ви дивитеся Geek Journal, і я хочу вам сказати, що недавно вийшов трейлер до фільму, котрий я дуже особисто чекаю.
А ще дивись, він приблизно рік так знімав, шумненький фон, рипленький звучок. Але згодом Олексій обзавівся хорошим мікрофончиком і колір фону частенько змінювався, але найбільше знімав саме на цьому синьому фоні. І за декілька років плідної праці його контентик став набагато симпатичнішим. Наступний у нас на огляді «Клятий раціоналіст». Перше відео на каналі Артема Албула було опубліковано третього серпня дві тисячі сімнадцятого року. Він тоді ще носив окуляри.
Привіт, Україно! Ми знаємо про речі, які абсолютно точно шкідливі, якщо зберігати їх вдома. Це сміття, зіпсовані продукти і так далі.
Як на перше відео, то воно доволі якісне, з хорошою подачею та корисною інформацією. Але отут якесь недопрацювання, чомусь хромакей не прибрався. Це ось цей зелений фон. І в загальному його перші відео одразу були якісними, хоча завантажувалися місячними перервами. Таке враження, наче йому хтось допомагав, ну або в нього вже був досвід знімання відео. Але він у студентські роки грав у складі команди ка ве ен, це як зараз Ліга сміху. Потім Артем вів різні корпоративи, весілля, напевно тому в нього одразу виходило знімати якісний контент. Ось так, клятий раціоналіст змінився за шість років своєї діяльності на Ютубі. І я нарив декілька старих фоточок Артема, мені здається, що на цих світлинах йому років вісімнадцять-двадцять. Дмитро Варварук. На даний час він же майже не веде свій ютуб канал. Його основна соцмережа – це Інстаграм, але в більшості він запам'ятався своїми пародійними кліпами на ютуб каналі Сілірада. Але в інтернетіку є його перші кліпи десятирічної давності, від якості яких можуть заболіти очі.
Заходьте, дівчата, то є моя хата, то є мій диван, але вважайте, не наставте плям.
Йому тут, до речі, років п'ятнадцять.
То є моя ванна, га, тут я мию рано, роздягайтеся, дівчата, зараз будем зажигати.
Оу, крінжовастенько, крінжовастенько.
Голі дівчата бігають по хаті, голі, голі дівчата патять в моїй хаті.
А тепер дивись, наскільки він виріс у контенті за сім років блогерства. А зараз вам покажу дівчат-блогеринь Jerry Heil. Хоча вона вже співачка і цьогоріч вже втретє бере участь у національному відборі на Євробачення. Але раніше, з дві тисячі чотирнадцятого року, Яна записувала різні відео на свій ютуб канал. І, на жаль, вона приховала всі ті свої перші відеоролики. Я лише знайшов вирізки з інших відео, де про неї знімали сюжет, і декілька прев'юх з її тих давніх відео. І ось такий вигляд мав її канал у дві тисячі п'ятнадцятому році. Але все-таки одненьке відео я маю, воно називається «Як стати впевненим в собі».
Привіт усім, мене звати Jerry Heil, і сьогодні я вам хочу на своєму каналі розказати про особливу тему, яка чіпає дуже багатьох людей. Сьогодні я вам хочу розказати історію, і це історія моєї впевненості.
Ух ти, яка вона тут мила, приємна дівчинка у домашній, незірковій обстановці.
Дуже багато людей стикаються з тим у своєму житті, що їм не вистачає впевненості щось зробити. Навіть впритул до того, що не вистачає впевненості просто підійти до когось і заговорити.
Ну і це той пухнастий шарфик, походу, надає впевненості. Це перший кавер, який доступний на її каналі, викладений дві тисячі п'ятнадцятого року. А тепер вона збирає повні концертні зали.
І ця довговолоса красуня раніше, десь у підлітково-повнолітньому віці, була карахотянкою. А зараз я вам покажу давній ютуб-блог однієї відомої блогерші, найвідомішої і найскандальнішої блогерші інстасраму Юлічки Вербички.
Привіт, друзі! Привіт, Ютуб! Привіт! Щось нове! І та я нарешті наважилась зняти влог. Зараз ми відпочиваємо в Таїланді. На моєму фоні один з корпусів Амбасадору.
Йой, вона тут без косметики, без нарощеного волосся і того всього пафосу. І якась більш приємна дівчинка, ніж зараз. І ці влоги вона знімала п'ять років тому назад, але так як Інстаграм приносив великі гроші, то Верба закинула знімати ютубні відео. І така от вона у порівнянні тоді і зараз. Особисто мені не подобається багато косметики. Я за природну красу. Всі ці блогери не одразу робили якісний контент та пройшли важкий шлях для того, аби стати популярним та завоювати глядацьку прихильність. І у цих блогерів неодноразово брали інтерв'ю, вони були на різних розважальних шоу, подкастах, стрімах, що у свою чергу підвищувало їх медійність. Отже, не дарма старалися. Ти лиш подивись, у яких спартанських умовах Гордієнко знімав огляди у гуртожитку.
Дивись, яка у мене тут. Тут, значить, зум, тут сценарій, тут камера, тут два світла. І оце я маю стояти у цьому всьому на фоні отакої штуки.
І це відео шість років тому назад вистрілило на сто п'ятдесят тисяч переглядів. Думаю, що на мене також чекає такий шлях, зітканий з труднощів та помилок, але я все рівно продовжую знімати відосики. Я дякую тобі, котику, за перегляд, з тебе лайк, підписка, коментик і зустрінемося в наступному відео.